Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску: в Кременчуці відкрився храм в честь святого апостола Андрія Первозванного. Як християни святкують Чистий четвер та про ціни на газ. Про це та інше вже підготували цікаві матеріали мої колеги. Залишайтеся з нами. Ціна на газ для населення до кінця квітня рости не буде. Таку постанову прийняв раніше Кабмін Яценюка. Але завершився період для пільгової ціни 3 гривні 60 копійок за кубометр, яка діяла на опалювальний період. Тому в цьому місяці українці ще будуть сплачувати за базовою вартістю, тобто ціна на газ для населення з 1 квітня становить 7 гривень 18 копійок. Що буде з тарифами з 1 травня, мав визначити вже новий Кабінет міністрів України. Та як бути з тими перерахунками доплат від населення, що надійшли споживачам у платіжках, дізнайтеся далі. Під час вчорашньої сесії міської ради стало відомо, що Національна комісія, яка регулює тарифи, рекомендувала постачальникам газу утриматися від незаконних дій.
Визнати дії ПАТ «Кременчукгаз» щодо перерахунку споживачам розміру оплати за спожитий природній газ за період з 01.02.2016 по 24.03.2016, пов'язаного із скасуванням постанови Кабінету Міністрів від 29 квітня 2015 року номер 237, безпідставними та незаконними. Регулятор зробив перший крок для того, щоб внормувати цей процес.
Водночас вчора Кабінет міністрів України прийняв рішення встановити однаковий тариф на газ і для побутових, і для промислових споживачів. Отже, дотепер ціна на газ була 3600, якщо людина витрачала не більше 200 кубів. Інакше треба було платити 7200. Нині ціна на газ трохи впала до 6900, але для населення пільг в опалювальний період не передбачено.
Діти в мене в своїх домах живуть і еле зводять кінці з кінцями.
Водночас уряд обіцяє переглянути субсидії. В державному бюджеті на 2016 рік вже передбачено на ці цілі 35 мільярдів гривень. Сьогодні на поточному ремонті кременчуцьких доріг працювали 4 бригади шляховиків-ремонтників та 15 одиниць дорожньої техніки. Асфальтували проспект Свободи, вулицю Сердюка, пішохідний тротуар біля парку Придніпровський. Про роботу комунальників – наступний матеріал.
Кременчужан очікує приємний сюрприз – абсолютно новий тротуар перед входом до центральної алеї парку Придніпровський. На ділянці площею близько 300 квадратних метрів не тільки зняли старе пошкоджене покриття, а ще й влаштували нову основу. І вже потім уклали асфальт шаром о 4 сантиметри.
Це забезпечить якісну експлуатацію довготривалу і дозволить рухатись не тільки Пішоходам та велосипедам, а навіть вантажному транспорту для заїзду, для обслуговування насаджень, поливу та іншої техніки.
Під час здійснення капітального ремонту цієї ділянки передбачено і облаштування пандусів для зручності людей на інвалідних візках та мам з дитячими візочками. За свідченням фахівців, асфальт використовують гарної якості, дрібнозернистий, що дозволить збільшити термін експлуатації асфальтобетонного покриття. За сьогоднішній день асфальтування тротуару мають завершити. Окрім того, поблизу парку працює ще одна бригада шляхового ремонтно-будівельного управління, яка ремонтує проїжджу частину дороги та систему зливової каналізації.
Мы вытащили старый кирпич, который же начал разрушаться, и усиляем бетонным кольцом, чтобы уже было основательно. И асфальт не просаживается. Так же ж. Машины ездят по люкам же, и тоже ж люк удержится, уже тоже не седает в асфальте.
Впродовж тижня бригада шляховиків виконувала підготовчі роботи з видалення зруйнованого асфальту на вулиці імені Ігоря Сердюка та проспекті Свободи. Сьогодні, як тільки дозволила погода, розпочали асфальтування. Вулицю Сердюка відремонтують по всій довжині від вулиці Халаменюка і до вулиці Жадова. До речі, в роботі себе досить гарно показує нова техніка. Нагадаємо, наприкінці минулого року для комунального підприємства ШРБУ придбали новий економічний екскаватор-навантажувач JCB.
Це багатофункціональна машина, яка має великий об'єм ковша навантажувального, екскаваторну установку глибокого копання, малий радіус розвороту, тобто він практично в усіх місцях може поміститися, розвернутися і доступ до мереж, і виконує роботи в будь-яких умовах.
Дуже зручна в керуванні, набагато легше керувати, ніж радянською технікою. Добре працюється.
На проспекті Свободи працювала ще одна ремонтна бригада, яка асфальтувала підготовлені раніше латки, починаючи від Троїцького ринку і до вулиці Халаменюка з обох сторін дороги. Кременчуцькі водії задоволені, що дороги ремонтують.
Хорошо, конечно, только неудобно чуть-чуть ездить. Хорошо, что делают, хоть какая-то надежда.
Рады, рады, рады. Техника убивается очень быстро. Спасибо.
Хорошо, что начали асфальтировать. Отлично, мы этого давно ждали, очень приятно. Власть работает. Спасибо большое.
Кременчук продовжують чепурити до травневих свят. Фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» створюють нові клумби і готують до пуску комплекс фонтанів на бульварі Пушкіна та фонтан в районі ДК «Крас». Подробиці у відеоогляді Олександри Демиденко.
Сьогодні бригади озеленювачів розбили нові клумби біля міського палацу культури. Висаджено майже 5 тисяч саджанців газанії. За кілька теплих днів вони розквітнуть і почнуть тішити кременчужан різнобарвною палітрою у жовтому, червоно-гарячому, помаранчевому та бордовому кольорах. Озеленювачі ж мають традиційне прохання до кременчужан цінувати їх труд.
Огромная просьба сразу к жителям города, чтобы все-таки берегли нашу красоту. Смотрите, как красиво все получается. Будут цвести в разных цветах. Я надеюсь, что здесь будет очень красиво. То есть В намерениях благоустрия все-таки, чтобы город был красивым и цветучим, поэтому очень просим жителей вслед за нами <laughs> не ходить и клумбы не вытаптывать, и на даче цветы не развозить.
Упорядковують клумби і поблизу меморіалу «Вічно живим». До 9 травня роботи мають завершити.
Часть людей работает у нас на Вечно живым на мемориале сегодня. То есть разбиваемся на бригады, потому что планы огромные и хочется побольше успеть. Тут нам погода немножко мешала. Но надеемся, что все-таки все получится хотя бы до конца мая мы намерены город озеленить.
А вже 1 травня у місті запрацює ще кілька фонтанів. Окрім світломузичного, що у сквері Бабаєва, який вже кілька тижнів розважає кременчужан, увімкнуть комплекс фонтанів на бульварі Пушкіна та водограй біля Макдональдсу. Сьогодні їх ремонтували.
Производятся работы по подготовке фонтана на бульваре Пушкина к запуску 1 мая. Ввариваем кольца, форсуночки, провели ревизию, установили новый насос, старый поломался. И сейчас готовим фонтан к пуску 1 мая, чтобы людям здесь было интересно прогуляться. Кроме фонтана на бульваре Пушкина, 1 числа включится в работу фонтан на улице Киевской в районе Макдональдса. Тоже будет там работать.
Місто змінюється на очах, весна повноцінно вступає у свої права, а нам залишається насолоджуватися навколишньою красою.
У Кременчуці відкрився храм на честь святого апостола Андрія Первозванного. Святиня знаходиться на місці будівництва кафедрального собору в районі річкового вокзалу. Помолитися в цей благодатний день до церкви завітали кременчужани, посадовці та наші журналісти.
Цього сонячного дня у Великий Чистий Четвер відкрився храм Української православної церкви, названий на честь святого апостола Андрія Первозванного.
Мы уже давно планировали открытие храма, тем более, что временный храм, на месте которого выделена земля под строительство, дай бог, будущего кафедрального собора. И уже хотелось, конечно же, к Пасхе открыть храм, чтобы и здесь тоже уже воссияла слава Божья, чтобы люди пришли, чтобы здесь слышалось «Христос воскрес».
Незважаючи на те, що цей Божий дім тимчасовий, у ньому зберігається чимало ікон, є навіть святі мощі.
Есть икона святого апостола Андрея Первозванного, она с мощами. Она вот находится с правой стороны в храме вот, при входе. И снизу же поставлены мощи. Поэтому каждый желающий может подойти в любое время, пожалуйста, приложиться, помолиться.
На честь відкриття храму єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай провів архієрейську божественну літургію. Подивитися на святиню та помолитися прийшли городяни. Також участь в літургії взяли мер Кременчука Віталій Малецький та його заступники.
Со безначальным Твоим Отцем, всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом ныне и присно, и во веки веков.
Сподобитися нам.
Я благодарю сегодня всех, кто потрудился в создании этого временного храма. Я благодарю всех, Виталий Алексеевич, что вы не оставили и дело мэра нашего покойного, который также заботился о том, чтобы и здесь была наша святыня. И всех присутствующих, которые вносили сегодня лепту, чтобы и здесь была молитва. Потому что если мы созиждем храм, и неважно, сколько мы на него потратим, но если даже одна душа в нем спасется, это есть доброе дело. И ради этой одной души стоит это строить.
Кременчужани відзначають, вони раді, що відкрився храм на березі Дніпра. Тепер залюбки будуть його відвідувати.
Для нас очень. Мы первый раз. Первое причастие Бог даст. Для нас это не то слово, а радость такая велика. Дай Бог, чтобы воздвигались храмы наши.
Нам близко по району, хорошо. То есть мы ждали, когда откроется эта церковь. Мы с дочкой пришли на первое причастие сегодня. То есть у нас такой праздник <laughs> сегодня.
У нашому місті реалізується проект «Кременчуцька академія волонтерства». В рамках цього проекту представник фонду народонаселення ООН сьогодні провів тренінг для молоді, яка бачить себе в ролі волонтера. Подробиці далі.
Учні різних навчальних закладів міста, які відчувають у собі покликання допомагати людям, сьогодні зустрілися із волонтерами Фонду народонаселення ООН. Мета зустрічі – пізнати усі грані волонтерства.
У лютому місяці цього року ми запустили Кременчуцьку академію волонтерства, де навчаємо волонтерів робити гарні справи. Цього року цей проект підтримала Фонд народонаселення ООН в Україні. Вони виступили партнерами, так як вони безпосередньо займаються і зацікавлені в тому, що волонтерський рух розвивався.
Почали зі знайомства. Усі, хто прийшов сьогодні на тренінг, були одностайними в бажанні допомагати нужденним.
Пришла узнать для себя что-то новое и помочь тем, кому нужно.
Меня зовут Настя, я учусь в пятой гимназии. Я пришла сюда, чтобы познакомиться с новыми людьми и помогать.
Я прийшов в Кременчуцьку академію волонтерства для того, щоб знайти собі нових друзів та допомагати тим, хто нуждається в помощі.
Дуже добре, коли людина має в своїй душі добро і має його стільки, що може поділитися ним з іншими. Адже тільки добро може врятувати наш світ.
Представники фонду ознайомили присутніх із головними принципами волонтерства, яким його бачить ООН. Розповіли про національне, міжнародне і навіть онлайн-волонтерство.
Волонтерська діяльність, вона розкриває природу людської душі, дарувати щось іншим, працювати на благо інших. І оскільки людина Рано чи пізно розуміє, що віддавати це набагато приємніше, ніж брати.
А ще юні волонтери з Кременчука дізналися, як можна стати волонтером ООН. Участь у проєктах, які реалізує молодіжний парламент Кременчука та комітет молодіжних організацій, що спрямовані популяризувати здоровий спосіб життя, допомагати хворим, навчають особистісно розвиватися, є чудовим фундаментом для того, щоб стати волонтером ООН і зробити допомогу людям справою свого життя, зазначили представники фонду.
Я з маленького містечка, і в нас немає ні громадських організацій, ні такого молодіжного парламенту. І це насправді велике, велике щастя мати таких людей, які можуть допомогти і розповісти про речі, якими живе весь світ. Нашому фонду так подобається і працювати з вами, і приїжджати сюди, і ми надіємося, що ця співпраця буде продовжуватися.
Юні кременчужани навчилися розмальовувати писанки у бібліотеці. До Великодня відкритий майстер-клас з декупажу провели справжні майстри. Які ж візерунки обрали для великодніх яєць діти, побачила камера Кременчуцьких новин.
З нагоди наближення Великодня у юнацькому відділі Центральної міської бібліотеки для дорослих пройшов святковий майстер-клас з декупажу писанок. Головна мета організаторів – щоб молодь сприйняла бібліотеку не тільки як територію для читання, а й місце для творчості і можливості оригінально провести час.
Мы сегодня посвятили свой мастер-класс Пасхе. Делаем декупаж деревянных яиц. Вот девочки сейчас делают первый этап, они проклеивают как раз салфеточный декупаж, это вырезаются мотивы из салфеток, и мы их проклеим. Потом мы будем подбирать по цвету, и в результате потом мы покрываем лаком, и у вас получается красивый такой вот сувенир к празднику.
Для деяких учасників техніка декупажу була в новинку. Втім, дітям захід дуже сподобався, і вони з радістю завітають до бібліотеки ще не раз.
Сегодня я пришла в библиотеку городскую, и сегодня мы делаем декупаж яиц. Ну, это посвященное Пасхе. Мне здесь очень нравится, очень интересно. Я декупаж еще никогда не делала, это первый раз. У меня рисунок есть две паски и две курицы. Потом, не знаю, так понравилось, очень мило.
Я сегодня делаю писанку. Вот она такая у меня получилась. <clears throat> Чуть еще не доделала. Тут еще будет ободочек такой. На ней такой рисунок курочки и цветочки. В декупаже нет ничего сложного, но есть определенные моменты, которые нужно знать.
За словами організаторів заходу, розмальовувати писанки – це давня традиція українського народу, тому дуже приємно, що вона не загубилася у наш стрімкий інформаційний вік.
Хочу всех поздравить с праздником Пасхи, светлым праздником, пожелать здоровья, счастья, приходите заниматься творчеством, потому что это приносит удовольствие, развивает детей. Пожалуйста, приходите, мы занимаемся не только декупажем, но и остальными видами <laughs> тоже творчества.
Сьогодні православні християни святкують Чистий четвер. З цього дня починається підготовка до Великодня. Як правило, в день чистого четверга віряни причащаються в церкві, прибирають в оселях, печуть паски. А ще прийнято вставати до сходу сонця і купатися, символічно очищатися від гріхів.
Ми запитали у городян, чи дотримуються вони цих традицій.
В этот день нужно умываться, убираться, делать все дела.
Утром проснулся до рассвета, покупался, помылся, грехи свои все посмывал, чтоб с новой силой их приобретать. И все. Также жена будет печь паски сегодня.
Первое, мы сделали омовение после 12 часов. Убрана квартира, все приготовлено для того, чтобы испечь паски. Была на службе в церкви. Считаю этот праздник большим. Вот, и чистый четверг – это тоже не менее большой праздник, как бы очищение души идет и тела. Сегодня все должно быть готово, убрана квартира, все должно быть приготовлено, а завтра Страстная пятница. Тогда уже мы ничего не будем делать.
А ми вчора сауну прийняли з дідушки на дачі, а сьогодні помили з вербою голову, обмились. Треба, щоб душевно було, чистота душі.
Рано встать до рассвета, да, умыться. Обычно святой водой мы умываемся.
По утрам надо умываться в водичке, желательно, может, где-то на речке там. Ну, на улице, что чисто, тоже очень радует. Чтобы был ну, в субботу, что субботник был, поубирали так, как раз к четвергу.
Мы все выкупались с вечера, чтобы проснуться уже чистыми. Сегодня дома навели порядок, попили святой водички, очистили мысли, души и вышли кататься на роликах. Я считаю, что больше надо смывать грязь не с тела, а надо больше как ритуал омовения душевных наших грехов. Вот это вот имеет смысл.
Мы сегодня будем прибираться и мы будем все купаться, потому что сегодня чистый четверг. А вот мы сейчас гуляем как раз, делаем сказку в день, ну, в честь этого дня. Сегодня мы дома наведем порядок. Я сегодня все игрушки свои уберу по месту.
Сьогодні мама прислала смс, що треба покупатися до заходу сонця в душі з голови до ніг, от, прочитати молитви, щоб пройшли всі там зглази, поганий настрій, злість і всі проблеми. Тому треба буде це зробити до кінця дня. Я більше вірю, що все залежить від самого себе, але це зайвим не буде.
Діяти сумлінно та працювати згідно норм безпеки. Щорічно 28 квітня у світі відзначається День охорони праці. До цієї дати у Кременчуцькому ліцеї номер 4 відкрилася виставка малюнків учнів «Безпека праці дитячими очима» в наступному матеріалі.
Безпека праці – питання складне і відповідальне. День охорони праці актуальний для всіх працівників, а особливо для тих, хто працює у важких або небезпечних умовах. Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер 4 відкрилась виставка малюнків «Охорона праці очима дітей». А наскільки ж важливим цей аспект життя вважають діти, ми дізналися з перших вуст.
Безопасность и жизнь человека – это самое ценное, что у нас есть, и этому надо уделять большое внимание.
Также мы уделяем не только техногенным катастрофам, а и обычным инструктажам обычных школьников, чтобы они не бегали, не калечили друг друга. Каждую неделю проходят инструктажи, и где-то раз в месяц или в 2 месяца проходят очень большие мероприятия, посвященные данной теме.
Нам постоянно напоминают о том, что нужно быть внимательными и нужно постоянно об этом заботиться. На уроках труда нас учили шить ватно-марлевые повязки, чтобы ими можно было закрыть лицо в случае тревоги. Наша жизнь самое важное, что есть в этом мире.
Неможливо передбачити, що чекає нас в майбутньому, тому потрібно знати, як діяти у певних ситуаціях та зберігати тверезий розсуд. Це надзвичайно важливо для збереження нашого здоров'я та життя.
В этот день мы пересматриваем еще более детально те инструкции, которые есть у нас. И организовали выставку детских работ, которая представлена в холле лицея.
В охороні праці немає дрібниць. Ігри, прогулянки дітей на будмайданчиках, поблизу газопроводів, електричних підстанцій можуть стати причинами травм і нещасних випадків. Саме тому надзвичайно важливо, що діти знають правила безпеки і дотримуються їх.
П'ятницю, 29 квітня, синоптики обіцяють сонячно без опадів. Температура повітря вночі сягне позначок плюс 8, плюс 12, вдень плюс 15, плюс 19. Дякую, що були з нами. Дивіться Кременчуцькі новини ще й в Ютубі. В ефірі Лтави побачимо завтра о цій же порі.